Нашого цвіту по усьому світу черкащанка Ірина Литовка стала автором банера, який прикрасив локацію двадцять дев'ятого українського фестивалю у канадському місті Торонто.
Українська діаспора в Канаді за чисельністю посідає восьме місце серед етнічних громад і є однією з найбільших і найстаріших українських діаспор у світі. Мистецький фестиваль українців Bloor West Village Торонто, який покликаний зміцнити багатокультурну площину Канади, щойно пройшов у місті Торонто вже в двадцять дев'яте. Майже на двох кілометрах перекритої вулиці Блур можна було посмакувати українськими спеціалітетами, придбати українські сувеніри, вишиванки, подискутувати, послухати і подивитись на виступи українських мистецьких колективів.
Саме в вересні тут відзначають е, всі такі українські свята та фестивалі, які проходяться абсолютно по всій території Канади, в усіх великих містах. В Онтаріо, саме в Торонто, це саме найбільший фестиваль. Почали його відзначати тисяча вісімсот дев'яносто першого року, тоді, коли е, перші українські мігранти потрапили до Канади, і тоді цей фестиваль зібрав близько тисячі людей. Наразі цей фестиваль за три дня збирає близько мільйона людей.
Черкащанка Ірина Литовка в Канаді мешкає вже два роки. Вона художниця, тому залишатись осторонь від такого масштабного дійства, як фестиваль, ніяк не могла. Коли оргкомітет фестивалю оголосив конкурс на кращий фестивальний банер, вона вирішила взяти участь.
Конгрес українців в Канаді, саме в Онтаріо, об'явив конкурс на банер, який буде символізувати цей місяць української спадщини. Я мала честь прийняти участь в цьому конкурсі та перемогти.
Пані Ірина була вражена тим, як зберігаються українські традиції у Канаді, і спробувала передати свої відчуття у роботі. Серед п'ятнадцяти претендентів саме її банер визнали переможним.
Банер створювався два місяці, починаючи від скетчу до самого фіналу, коли вже його е, вішали на стіну. Цей банер знаходиться на вулиці Блур. Ця вулиця вважається українською, саме тут проходить український фестиваль, найбільший в Північній Америці. І е, маленькі е, версії цього банеру також відправилися по е, всіх містах, де також проходять українські фестивалі, що особливо цінно.
Кожен елемент банеру має своє значення і символізує історичний шлях української діаспори у Канаді від перших переселенців до вимушених тікати від війни нині. Роботу Ірини Литовки високо оцінили не лише члени журі.
Пані Ірина зробила чудову працю, а за нами пані Анастасія, також з Черкащини, там бачите, там інтерв'ю проводять.
Так.
А і тут на нашій вулиці ми так відтворюємо Україну. А і наш головний, наша ціль, наш обов'язок тут представити українську спадщину, яку наші предки привели тут до Канади і розвивали тут більше як сто тридцять років. І беручи під увагу тяжку працю наших предків і далі тих предків в Україні, які розвивали Україну, ми маємо нашу культуру, маємо нашу спадщину, яку ми сьогодні і обороняємо перед ворогом, а з другої сторони, яку ми вживаємо як засіб, як зброю е, нашої дальшої боротьби.
Приємно, що багата на таланти Черкащина знаходить свої можливості і демонструє їх далеко за межами України.